Друзі, доброго дня. Два моменти мене особисто зацікавили у, так би мовити, вступній промові Олександра. І тут вже колеги ми дуже добре там багато чого розібрали, там аргументовано. Що мене зацікавило і що ще не було проговорено під час нашої дискусії, два моменти. Перший момент – це питання хронології і прогнозування. Це основна проблема теоретиків лівого руху. Я <laughs> сподіваюся, ми можемо також проаналізувати цю проблему. І другий момент, це також важливий момент, це момент становища революційного класу, формування революційного класу. Да? Ось давайте я з другого почну. Да? Ось, ну чомусь так у нас в школах радянська освіта була зациклена на певному, скажімо, своєрідному вивченні праць класиків, да, і відповідно наголоси, які наші вчителі там, шановні, часто робили, вони насправді були наголосами, ну, такими трохи спрощеними. Ну, пам'ятаємо такі класичні там тези з маніфесту, да, там пролетарям нема що втрачати, крім своїх там ланцюгів, да, і відповідно, оце через певну трансформацію, да, там і купу голів і мозоків, що пройшла ця теза, да, Марксова, Енгельсова, да, отримали висновок певний, який, ну, більш-менш плюс-мінус дорівнює такому. Чим гірше, блін, життя у революційного класу, чим більше рівень страждань, чим от прокидається робітник зранку, блін, все погано, грошей нема, там, сплачувати там орендоване житло нема що, там їжі немає, дружина голодна, діти голодні, ось. І відповідно все, задовбало таке життя, людина там, робітник стає справжнім революціонером, йому нічого немає, що втрачати, <laughs> крім своїх ланцюгів, і він готовий, нарешті вже готовий трощити капіталізм, там, і готовий там йти на революцію. Тобто, Чомусь марксизм і теза про революційність класу була нам надана, запропонована, да, через аспект, скажімо, різкого погіршення, обніщання, да, ну, марксистською мовою там робітничого класу. Ми ось тут цитувалося, цитувалася те, там праця там Енгельса про становище робітничого класу в Англії.
Пауперизму, да.
Там немає, я читав уважно цю працю, там нема тези про те, що коли вже капець, як погано буде цим британським пролетарям, ось тоді вони як вдарять там своїм мускулистим за цим кулаком там і знищать капітал. Нема такої тези. Там є теза про те, що є тенденція певна, да. Ось. Можливо, ця тенденція пауперизації, да, призведе до якоїсь радикалізації там робітничого класу, да, ось тощо. Це припущення, це прогнозування, а не є, ну, якась жорстка ув'язка. Більш того, я вам нагадаю, ну, речі, які наче очевидні і відомі всім, це так, але ж ніколи ніхто не замислювався толком над ним. Хто складав основу Червоної гвардії Петрограду, ось це робітничої якраз мобілізації, да? Робітнича мобілізація, це як Ленін там і Троцький казав, ну там, блін, золоті, так би мовити, вершки робітничого класу найбільш там революційного там Петрограду. А це йшлося про робітництво таких заводів, як Путіловський завод, як завод Міхельсона, там, Балтійський завод. Ви навіть не уявляєте, які величезні заробітні платні були у робітництва тих заводів. Якщо там якісь дрібні підприємства, там, да, десь там робітництво жило в бараках, то робітництво Путіловського, скажімо, заводу вже жило в окремих кімнатах, принаймні, якщо не квартирах. Ось ви знаєте, що там традиційний одяг там робітництва Петрограда тієї доби – це костюм.
Це біла сорочка, це краватка чи галстук, да, чи як. Ось тощо. Це були надзвичайно заможні робітники. Якщо ви ходите з вкрай спрощеної концепції, що революціонер той, кому що нічого вже нічого втрачати і нема де поїсти, там грошей немає, то це абсолютно спрощене, недолуге тлумачення марксизму, взагалі теорії революційного класу як такого. Давайте обернемось до історії, да, до дії діалектичних законів, да, в соціальній матерії.
Ладно.
Давайте, ну, хоча б на сходинку спустимось. Буржуазні революції. Буржуазні революції почалися в 16 століття Голландія, Нідерланди, до 17 століття.
Иди.
Софія, вимкніть мікрофон, будь ласка.
Прохання Софії не заважати. 17 століття Англія, да, англійська буржуазна революція, 18 століття французька буржуазна революція, 19 століття хвиля буржуазних революцій усією Європою. Так ось питання до вас. А хіба буржуа як революційному класу доби закінчення феодального суспільства не було що втрачати? Нагадаю вам, що вони достатньо заможні в умовах феодального суспільства, достатньо заможні, їм було що втрачати. Обсяг майна, обсяг власності буржуа доби там завершення феодального суспільства був значно більшим, ніж обсяг майна, обсяг власності у збіднілих дворян, феодалів. Але ж їм це не завадило буржуазії бути саме революційним класом, тому що об'єктивно роль революційного класу залежить не від там статків, не від там жебратства і там рішучості поїсти десь піду там на революцію. Ні, зовсім ні. Ось. І відповідно логіка пролетаріату як революційного класу абсолютно не пов'язана з питанням, чи є йому щось там втрачати, чи йому нема що втрачати. Завжди є що втрачати, насамперед життя.
Що ще може бути там фактором убезпечення, скажімо, таким превентивним фактором, ніж небезпека втратити життя? Нічого, життя, ну, це психологія, це головне небезпека. Людина кожна там психологічно хоче триматися за своє життя. Тим не менш, революційний клас іде на революцію, не побоюючись щось там втратити, чи навіть життя втратити. Він йде на революцію. Закони діалектичного розвитку Гегеля, який Маркс переклав поставив на ноги, да, застосував до суспільства. Ось. Тому не є питанням, скажімо, чи має там якусь там ділянку, там 6 соток там робітник киянин, чи не має він цієї ділянки, <laughs> чи він має високу зарплату, яка дозволяє йому сходити раз на тиждень в ресторан, чи не має він цієї зарплати, і там тільки на картоплю йому вистачає. Абсолютно не від цього буде залежати ступень революційності. Да? Тут правильно, до речі, казав Олександр в вступному слові, що пролетаріат не тотожний робітничому класу. Тут коректно, абсолютно я згодний з цією тезою, тому що за визначенням Маркса там ще додається аспект усвідомлення пролетарської свідомості, да? Тобто це клас
Для себе вже.
не тільки в собі, а клас для себе вже. Да? Тобто вихід із класу в собі в клас для себе. Це важливий аспект, але ж з іншого боку, ви прекрасно пам'ятаєте, що рівень свідомості безпосередньо робітничого класу без нашого з вами вже лівого втручання досягає за Леніним, тим ж за Леніним, да, лише тред-юніоністського рівня свідомості робітничого класу, тобто рівня проспілкової, там, тред-юніоністської боротьби за безпосередньо покращення продажу своєї робітничої сили. Там немає ще соціалістичних завдань на цьому рівні. І як цей рівень збільшується від тред-юніоністського до політичного, до соціалістичного рівня, через вже, друзі, нашу з вами роботу, соціалістів, соціалістичну роботу, марксистську роботу всередині робітничого класу, в профспілках, тощо, тощо, тощо. Да? Тобто те, що там якісь там сумські хлопці там у Олександра там не розумілися на там пролетарській революції, це не їх проблема. Якщо їм там не доплачують гроші, у них дуже швидко буде зростати рівень класової свідомості, де наші гроші ми заробили. Але це буде рівень тред-юніоністський. А це проблема Олександра, що він на своєму робочому місці, як ідейний марксист, соціаліст, недостатньо провів роботу з хлопцями з Сумської області <laughs> і не актуалізував у них питання, ну, більш такого вже політичного рівня, тощо, тощо, тощо. І другий момент, про який я сказав, хронологію, да, вже коротенько, да, хронологію.